Є понад півтори тисячі мішків, тобто їм на укріплення. Туди хлопці пісок і обкладаються. Для них це будівельний матеріал.
Волонтер Сергій Балицький показує, що везуть цього разу волиняни військовим на передову. Каже, часто бійці просять привезти запчастини до машин та інструменти.
Їдемо на три підрозділи, і також є багато посилок, які передали рідні, тобто йдуть свята, різноманітні смаколики. Чай, кава, без цього не обійтись завжди. А до свята, то бачите, в нас є кутя заготовлена, ізюм є, ну, тобто, щоб зразу було до святкового столу подати. А ці замовлення, що їм там треба, різні розходники, ну то ми завжди веземо.
Крім куті, бійців на передовій частуватимуть домашніми пирогами, варениками та печивом, говорить волонтерка Ольга Балицька. Дорослі передають гостинці, діти – малюнки та сувеніри для солдатів.
Добре, що люди допомагають чим можуть, а ми вже підключаємо меценатів або самі там купуємо за свої кошти те чи інше. Зазвичай хочуть допомогти ті, яким самим потрібна ця допомога. Старенькі бабусі плетуть шкарпетки, плетуть рукавички, або там від себе ще щось передають, моляться. Ну, це теж дуже приємно.
На театральному майдані у скриньку для збору грошей для потреб військових перехожі кладуть купюри. Пенсіонери Наталія Некрахова та Трохим Октисюк розповіли, чому це роблять.
Зробила закупи, а ще залишилися гроші такі на лавцю, скриньку. Дай Боже, щоб їм було радісно, весело, тепло і мирно.
Це наші внуки, наші діти, майбутнє їх.
Серед тих, хто долучається до волонтерської допомоги, чорнобильці, говорить ліквідатор аварії на ЧАЕС Федір Рузак.
Солдатам зараз на фронт приємніше було б якісь подарунки. Ми оце організовуємо, навіть, як би сказати, з домашніх якби випічки люди приносять, консервації, щоб їм було там приємно і не скучно.
Бус та причіп везуть у підрозділи Збройних сил за півтори тисячі кілометрів, аби на Різдво бійці були з подарунками, каже волонтерка Ольга Балицька. Передачі для солдатів мають забрати дорогою в Полтаві та Харкові. За майже вісім років війни, говорить, це двісті шістдесят перша поїздка «Серце патріота» до зони бойових дій. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.